Сьогодні на обід будуть мортадельки. На спекотний, спекотний дуже обід. Ну що?
Палка улетела, поломалась.
А, та палка все время улетает, ее надо поправить. Сейчас я ее, она выдергивается, выламывается.
Жарится.
Сейчас посмотрю, что там Рома накопал, сделал. Жарится, да. Скоро будем есть. Вот тут все время улетает. Наш навесик. Я уже его встромляла. Встромляла. Тут картошка сохне. Ось вона. Ця палка. Не буде у мене баштану у цьому році. Воно покрутилося тлею, мурав'ї напали. Все закрутилося. Ось якась ще болячка. Не будемо, мабуть, навіть і поливати його. Ось тут син докопував другу яму на компост, позгрібав. Ось так нормально. Оце у нас все буде компостний, гарне, потім земля удобрена, перегнивша. Хто це тут заховав? Коротше, це капець. Всьому капець. Так, поки є світло, понабирали води, а у ємності, а ось сюди не може вода дотягнутися по шланзі. Шланга високо і немає напору, тому ми ось згадали про бочку. Тут така вкапана є бочка. Я не знаю, скільки тут літрів, але вже ми набираємо десь хвилин 40. Почистили, муж прочистив. Тут ось такі якісь кирпичі, дошки. Все оце повитягали. І зараз наберемося. Цівочка отака йде, як з карандашик. Хіба може такий напор, наприклад, набрати ось туди воду в бак.
Ну, наберемо сюди, може вона набереться повна, а потім вже кину десь туди у кабачки, огірки. Ну, якщо ще світло не виключать, бо у нас сьогодні дуже-дуже часто відключають світло. На 3 години, година є, 3 години немає. Ось якось так. Масяня побачив горобців. Щось він дійсно трохи приболів, він якось покашлює і у нього голос пропадає. І нявчить, і наче голос десь там шкрябає. Не знаю, ой, що з ним робити, чи вести до врачів, чи ще, може, воно пройде. У нас колись таке було, пам'ятаю, скільки, 6 місяців тому він 3 чи 4 дні не їв. І ось так от кашляв, аж піна з рота йшла. І тільки я вже хотіла його повести до врача, до лікаря, як все налагодилось. Я не знаю, що то воно було таке. Ось. Але не буду йому мішати. Хай він там вийшов на охоту, бо він спав цілий день сьогодні у кімнаті на першому поверсі під кроваті. Спав. Что?
Сверчок, говорю, где-то сверчит.
А.
Как будто бы.
Как будто бы сверчит.
Сверчит, да.
Знаешь, сколько их вчера там сверчало?
Да, я слышал.
И ночью, и утром.
Ночью, да.
Угу.
В
И ночью, и утром.
этой кибитке тут такая жара. Ну, что мы будем делать? Солнышко.
Сырники есть.
Ха! Я вообще говорю.
Вообще, я же говорила, сейчас идем на ставок.
Не, сейчас рано.
Ну, через полчаса, через час.
Ух ты, так быстро.
Угу.
Полчаса.
Не с того.
Боже, людоньки, у нас пішов дощ. Я вже не знаю, чи стрибати від щастя, чи що робити. Там, але воно поваляло вже сітку. Видно, що лежить. Ну, то таке ми піднімемо, але хай хоч добре все поліє. Це ж не нереальність, це нереальність. Ми так довго чекали оцього дощика. Сьогодні навіть нам не казали ніхто, ніякий прогноз не казав, що буде дощ. Ось. То ми так, такі раді, такі раді. Оце йде дощ і ще й воду набираємо, тому що світло включили на годину, треба набрати водички на запас. Хоч сьогодні не буде поливатиметься. Я ж сьогодні знову в групі написала за ту воду, що по графіку, за графіком немає знову води. Мені там по-різному відповідали люди. Ой, ну, коротше, треба йти прив'язувати сітку. А, подзвонила ще з правління, наше правління ж головна жіночка, трохи порозмовляла зі мною. Вона дуже не любить, коли я пишу це. Ну, а хто це любить, правда? І оце після такої невеличкої, як то кажуть, сварочки, пішов дощ. Ой, а ми сьогодні вранці покупалися, так класно. О, водичка <laughs> поливається. Це капець. Це капець. <laughs> Классный костюм у тебя. Да. Как раз на погоду. Да. Все поливається. Машина поливається. Ой, хоча б не град був, щоб нічого не побило. Треба піти підв'язати, я ж хотіла сітку.
Що воно там упало? Оце ж у нас коли дощ сильний, то слизько дуже. Не можна ходити по городу. Ахахахахахаха. Воно, бачите, що робиться? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ужас. Ужас. Тут упало. Там упало. Там теж упало. Да, буде мені роботки на завтра. Зраночку вийшла на город навести порядочки. Все понакривала, все поісправляла. Ось так. Сітку виправила, прив'язала знову. Ось цей мій шатер циганський. Там підрізала нижні листочки кабачків і знову підтягнула оці всі кілочки, всі вірьовочки, все, щоб не лежало на них. І накрила перці свої, бо відкривала на ніч. І зараз роблю порядочки. Ось тут трохи висапую травичку. Ось такий портулак почав рости. І я, звісно, у шоці. Дивіться, що тут у мене з полуницею. Оця полуниця, вона вся практично висохла. Ну, то лі то жара, то лі її під'їдає. Я не знаю, це така діляночка маленька. Ось тут іще вона живе. Тут вона живе, більш-менш. І ось тут живе під навісом. Ось таким навісом. Ось бачите, зелененька і ще й вуса пускає. Це добре. Я потім буду ці вуса відсаджувати сюди, на нову свою діляночку ось цю, і туди, якщо там, не знаю, це не якийсь шкідник. Масяня наполовину заліз, сховався тут, лежить за мною, спостерігає. Зараз іще підсапаю, накопаємо картошечки. Пошли. Знаєш, сколько там картошки? Там її почти нема. Море. Не смеши мои тапки.
Сейчас прям копнешь и целое ведро. Да.
А чё эти докопали как?
Ну, выкопали сколько надо. Не докопали.
Уже ровненько.
Ой, а я без перчаток. Ну, ладно.
А что ты?
Копай. Буду так выбирать. Все равно руки мыть, он грязные. От клубники там траву.
Тут оно промокло на 5 сантиметров, не больше.
Да?
Да.
Ну, це такий дощ. Так. Ось. Що воно, бач, нема ні одної картошки. А тут одна.
Ну что ты на тропинку?
Одна
Ну,
и одна.
а тут еще.
А там нету.
Ну вон же картошка, она ж вся там осталась.
Де?
Ну вот же ж. Блин, старая. <laughs>
<laughs> Все, нема.
Что садили?
Твои не выбрали.
Ничего себе.
Твои не выбрали. Не, розовенькая така себе.
Нормальная, нормальная.
И мне кажется, в середине она больше выросла, чем по краям.
А все, что это такое? Это картошка?
Картошка.
Бурьян?
Где бурьян?
Бурьян.
Да.
Ну, смотри.
Ага.
Все, что під'їло чи що.
Масяня. Масянька идет картошку копать. Маленький.
Ух ты, блин, тут все близко.
Тебе трошки получшало? Щось погано так було, такий гарячий був. Давай стороночку чуть-чуть.
О, подъело что-то. Ну, блин.
Подъела, да. Что ж там может?
Ё-моё, я думал.
Ой, сухая земля, бач яка.
Да я думал, да. Я думал, да она лежала вот так, я ж.
Не, вот рядок, Юра. Вот рядок. Ось.
Она все лежит, кто знает где, а куст кто знает где.
И да.
Ага.
И беда.
Беда, беда.
Беда пожеванная.
Все, смотри, погрыз что кто-то.
Да половину вообще сгрызли.
Ну это ж он и лег почти.
Да.
Все
Беда, беда.
нормально.
Нормально.
Ну хоть она, хоть сверху промочила на 5 сантиметров, не более.
Угу.
Хоть на 5.
Ну, цей такий високий зелененький.
Подожди, еще загоню.
Високий зелененький. Ух ты.
Ох ты, так тут, блин, картофана полно.
Да.
Ведро надо было.
Да-да, не надо нам ведро.
Ближе.
Сейчас подвинем ведро.
Ближе.
Все, нема.
Ну чё не могу?
Ось, накопали. Ось така картошка.
Видишь, грудки вот эти.
Которые тут даже не промокли насквозь.
Да.
Когда оно хорошо промокло.
Угу.
Масяня, дело, дело, гуляй смело.
Масяня отдыхает. Накакал нам туда картошку. И отдыхать лег. Ну, нормально хоть. Сходив в туалет, а то я переживала.
Так, пошел я варить.
Что ты будешь варить? А свет есть?
Ну, не знаю, да.
Свет же только около... Скоро, скоро должны же выключить. Юра.
Был.
Ой. Трошки досыпаю.
Это с рядочка, да?
Да, с рядочка. С двух чи с трех.
Да каких один рядок мы прокопали?
Нет.
А, там еще...
Нет, Юра.
А, три куста.